Україна зараз в топі, треба прийти послухати. Тим паче, коли ти відірваний від своєї батьківщини, а тут тобі дають поезію Василя Стуса, і ти в Варшаві, ну це гріх не прийти.
Він у порятунок, я ж білоусто мовлю: порятуй, мій Господи, упорятуй на мить.
Власне, як шістдесятник він боровся проти радянської системи, як і для українців, так і для поляків досить важка тема.
Chcielibyśmy się trochę dowiedzieć więcej o ukraińskiej kulturze. Jest to dla nas ciekawe, przez to, że jeździmy na Ukrainę i pomagamy jako fundacja.
Patrząc w ślad za nim, pojąłem po raz pierwszy. Życie nie powiodło się.
Василь Стус є дуже великим прикладом саме боротьби.
Взагалі Стус для мене зразок був патріотизму. Це для мене зіграло важливу роль. Цікаво послухати його твори.
Кто отправляет самвыдав за границу на печать?
Вибачте, я не розумію російської.
Він є справді дуже світлим представником минулої епохи, тобто кінця ХХ століття, коли ця боротьба була на піку.
Це просто мій улюблений поет. Також дивилася фільм «Заборонений» для того, щоб більш глибше дізнатися про його життя.
Ми не очікували, що за тиждень зможемо зібрати більше 150 людей. Сподіваємося, що в майбутньому ми зможемо задовільнити кожного, хто захоче відвідати наш захід.